Гран-прі! Нагороджується четверта вікова категорія зразковий ансамбль народного танцю «Радість» міста Бердичів.
Зразковий ансамбль народного танцю «Радість» будинку дитячої творчості імені Олександра Разумкова привіз дві нагороди з восьмого всеукраїнського фестивалю конкурсу народної творчості «Барвистий віночок», який пройшов у березні в Дніпропетровську. В номінації для старшої вікової категорії юні виконавці отримали диплом третього ступеню. «Місячна ніч» і «Слов'янські переступи» здивували глядачів ліризмом образів. У номінації «Хореографічні колективи» наші танцюристи показали перелаз і калиненьку. Складовими їхнього успіху стала довершеність кожного номеру. Присудження гран-прі – заслужене визнання талантів ансамблю «Радість», якому на конкурсі аплодували представники тридцяти п'яти танцювальних колективів з різних міст України. Такий успіх у юних аматорів мистецтва не вперше.
Взагалі, ми багато подорожуємо. Недавно були за кордоном в Польщі, дуже сподобалось. Але найулюбленішою моєю поїздкою це було на фестиваль «Кошені потіхи», де ми виграли перше місце з танцем «Слов'янські перетупи». Було дуже весело, сподобалось дуже.
Лише у дві тисячі шостому році учасники ансамблю «Радість» стали дипломантами та призерами фестивалів всеукраїнського та міжнародного рівня. Керівники колективу Тетяна Самойленко, Зоя і Олексій Ризванюки – кумири для своїх вихованців.
Я у колективі «Радість» вже е, ходжу, я ходжу на танці вже три роки. Мені подобається ходити, тому що тут гарні подружки і тут добра учительниця.
Учні не тільки розвивають творчі здібності в ансамблі, а й знайшли тут друзів. Вихованці колективу почуваються в радості, як у домі мистецтва.
Мені найбільше подобається в наших програмах це перелаз, тому що він мене виховує, як правильно, як чітко виконувати, виконувати вправи.
Для мене танці – це все, тому що я навчаюся вже десять років з другого класу, я вже в одинадцятому. І ніколи не покидала танці, навіть не було про це думок, що я покину танці. І думаю, далі поступати на хореографа.
Нещодавно «Радості» виповнилося дванадцять років. Майже шістдесят постановок здійснив ансамбль за цей час. Остання подорож до Дніпропетровська відбулася за кошти батьків дітей, завдяки спонсорській допомозі пивзаводу, хлібозаводу і Т Р К «ВІК» та за сприяння міському профспілок працівників освіти і науки. Цей фестиваль – чергова сходинка до успіху на творчому шляху ансамблю «Радість».